Продовжує зростати кількість хворих на грип. Так, на сьогодні захворюваність склала понад сімсот випадків на сто тисяч людей. Щоб уникнути ускладнень від вірусу грипу, медики закликають робити щеплення. Нагадуємо, що у нашому місті існує програма «Здоров'я вінничан», яка покриває половину вартості вакцини. Хворі на грип переважно скаржаться на високу температуру, яку дуже важко збити. Про те, чому часом температура не збивається та як діяти у такому випадку, будемо говорити з Тетяною Бабюк, сімейною лікаркою. Вітаю вас!
Доброго дня.
Є ситуації, коли температуру неможливо збити. Чим це можна пояснити?
Да, є такі випадки, особливо при вірусі грипу. Він сам по собі складний, дає високу температуру. Але в основному причиною того, що ми не можемо збити температуру, є неправильне дозування препаратів або сам вибір препарату. На сьогодні є лише два препарати, які дозволені для того, щоб ми могли збити температуру. Це препарати на основі парацетамолу та ібупрофену. Але не треба забувати, що є певне дозування, як для діток, так і для дорослих. Тому зазвичай не дотримуються певного дозування, для цього не вистачає препарату, щоб повноцінно подіяти і знизити цю температуру. Плюс ми завжди хочемо швидкого ефекту, це так не працює. Для повного ефекту має пройти хоча б година, півтори, і лише тоді ми можемо оцінити, чи препарат діє, чи не діє. Плюс це питьовий режим, якого також зазвичай ніхто не дотримується. Якщо дитина чи дорослий мало вживає рідини, температура не понизиться. Якщо в кімнаті, де перебуває хворий, тепло, сухо, температура не понизиться.
Раніше температуру збивали аспірином, обтирали дітей оцтом і давали таблетку анальгіну. Чи можна застосовувати такі засоби сьогодні?
Категорично ні. Як дітям, особливо дітям, забудьте за аспірин і аналгін, в принципі, як препарати при температурі. Забудьте за них. І обтирання оцетом також, особливо дітям. Уявіть, що в дитини температура, дитина виснажена, а ви їй даєте ще обтирання оцетом, спиртом, хто там що придумає. Такого робити не можна, ми посилюємо інтоксикацію. Плюс дитина додатково вдихає пари спирту, це додаткове отруєння дитини. Будь-який спирт, оцтова кислота, вона всмоктується в кров. І ми можемо призвести до того, що дитину доведеться госпіталізувати. Тому такого робити не можна. Аспірин і аналгін взагалі заборонений в дитячому використанні. Забудьте за них. І дорослі також. Парацетамол і ібупрофен. Все. Але в правильних дозуваннях.
Якщо тривалий час тримається температура тіла тридцять дев'ять градусів, чи безпечно це для організму дитини і дорослого?
Е, тут може бути різний нюанс. Є діти, при які, в які при тридцять вісім і п'ять, при тридцять дев'ять добре почуваються, в них достатній питьовий режим, добрий клімат в приміщенні, і вони почувають себе добре. Тому шкоди для їхнього здоров'я при такій температурі не буде. Але коли в дитини порушене загальне самопочуття, вона квола, в'яла, вона не п'є, вона виснажена, тому такий стан буде призводити до ускладнень. І зазвичай, якщо тримається температура висока, яка не піддається зниженню жару, знижуючими препаратами на повну дозу і на масу тіла, це є привід звертатися до лікаря. Якщо у вас така температура, не сидіть вдома. Зараз практично у кожного є сімейний лікар на зв'язку, е, приході в поліклініку, тому я не думаю, що це є проблемою.
Скажіть, будь ласка, чи можна поєднувати різні медикаменти для того, щоб збити температуру і взагалі все ж таки, як правильно збивати високу температуру?
Коли температура за тридцять вісім і п'ять, ми рекомендуємо її вже збивати. Наприклад, ви взяли препарат парацетамол і прийняли його. Проходить година, півтори, температура не понизилась і тримається там у межах тридцять вісім і сім — тридцять вісім і вісім. Е, що ми рекомендуємо? Добавляємо питьовий режим, роздягаємося, даємо хорошу теплу віддачу від тіла, не вкутуємося, як колись робили наші батьки, такого не робимо. І чекаємо ще двадцять-тридцять хвилин. Якщо температура не понижується, тоді є сенс додати препарат інший, наприклад, ібупрофен. Так можна.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Тетяна Бабюк, сімейна лікарка, була з нами на зв'язку.